Недільний авторинок. Йдемо, пройдемося по свіженьких екземплярах. Покажу вам, що є свіженького, які ціни, які пробіги, що взагалі присутнє. Люди трохи пороз'їжджалися, можна вам показати трішки автомобілів. Сідаємо зручно, не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі можемо перевіряти разовим оглядом, можемо брати в підбір під ключ. Сідаємо зручно, дивимося, що нам пропонує Луцький авторинок по свіженьких авто. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий Сценік, пригнаний, бачимо, із Франції, ще не розмитнений, на лінзованій оптиці з легкосплавними дисками, на Bose акустиці, є релінги поверху, чорні дзеркала складання. Це в нас 14 рік, 1,5 пробіг, на жаль, не вказаний, 11 200. Він у нас вартує, безключовий по всіх дверцях. Гарний комбінований салончик, механіка шестиступочка, зрізане кермо, такий гарненький екземпляр, свіженький. Гарно виглядає, парктроники зад. Ось такий екземпляр присутній за вартістю 11 200. Зустрічаємо такий свіженький Ніссан Qashqai, він що свіженький, що пригнаний, що свіженький по роках. Це у нас 20-й рік, дивимося. Парктроніки 360, омивайки, лінзована оптика, легкосплавні диски, все сезонна гума, складання, 1,5 дизель, 94 заявляють пробіг, 21 300 він у нас вартує. Безключовий присутній, гарний преферований шкіряний салон на автоматичній коробці з підігрівами, мультикермо, все в нас присутнє, автопаркування, гарний автомобіль підтонований, ось так гарненько виглядає, камера заднього вигляду, парктроники зад, звісно ж, у нас присутні. Ось такий екземпляр за вартістю 21 300, 20 рік. Зустрічаємо таку Октавію за вартістю 11 650 на лінзованій оптиці, з омивайками, парктрониками, противотуманочками, на гарних легкосплавних дисках, з зимовою гумою. І по характеристиках це в нас 13 рік, 156 тисяч заявляють пробіг, зі Швейцарії, 11 650 вона вартує, плюс присутній торг, заявив продавець, але ж 1,8 це в нас бензин. Тому така і ціна. Гарний комбінований салон, пам'яті, електро, регулювання, автосвітло, автодощ, підігріви, розширена мультимедіа. На заряді автомобільчик, гарненький, 1,8 бензин, релінги поверху, універсал, форкоп, парктроники зад, камера, все є. Гарне авто, 1,8 бензин, 156 пробігу за вартістю 11 650. Зустрічаємось такого гольфика з сьомого покоління. Покажу вам його детальніше. Універсал, чорний колір, парктроники, омивайки, проста оптика. На жаль, нема противотуманок, легкосплавні диски у нас присутні. Зимова гума також є, релінги поверху. По характеристиках 19 рік, 1,6 дизель, 218 заявляють пробігу, механіка не фарбований, 14 200 вартує по салончику.
Комбінований гарний салончик, утримування, шкіряне кермо, п'ятиступка, підігріви, розширена мультимедіа. Все є ось так гарненько виглядає. Парктроники присутні. Ось такий екземпляр, сьомий гольфік, максимально свіженький рік за вартістю 14 200. Зустрічаємо ось такий Volkswagen Шаранчик, дивимося також нього детальніше. На легкосплавних дисках, зимова гума, парктроники, туманки, проста фара в нас присутня по характеристиках. Механіка без підфарбувань, заявляє власник. 11 рік, 2-літровий дизель, 126 тисяч заявляють пробігу. 15 600 він у нас вартує в євро. По салону шкіряне кермо, повний склопакет, шестиступка, мультимедія, не бачу, чи є в нас підігріви. Нема, на жаль, у нас підігрівів. Ну, ось такий екземпляр є. Виглядає дуже гарно позаду, шторка бачимо. Парктроники зад. Ось такий шаранчик присутній. За 15 600, 126 заявляють пробіг. Зустрічаємо ще одну біленьку октавку, максимально свіженьку, 20-го року. Також показуємо її. Максимально ледовська у нас оптика стоїть, 360 парктроніків, новайки, легкосплавні диски у нас є. Ось так вона гарно виглядає. По характеристиках на автоматі 20-го року, 2-літровий дизель, той, що треба. 198 заявляють пробігу, 19 200 вона у нас вартує в доларах, безключовий доступ. Комбінований гарний салон, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, автоматично, розширена у нас мультимедіа, підтонована, така гарненька. Парктроники вкруг зад, камера заднього вигляду, все у нас присутнє. Ось такий екземпляр є, 198 пробігу за вартістю 19 220 року. Зустрічаємо такий свіженький тігуанчик, і що він у нас правильно в R-Line. 19 рік, показую вам його детальніше. Парктроники вкруг, лінзована оптика, омивайки, гарні легкосплавні диски, на жаль, не зимова гума у нас. Бачимо шилдочки R-Line, люк, панорама в нас присутні по характеристиках. Двохлітровий дизель, 180 пробігу, 33 800 він у нас вартує. Безключовий доступ присутній по салончику. Пам'яті, електрорегулювання, дістроніки, підігріви, вибір руху, повний привід, допомога при паркуванні, все присутнє. Автосвітло, автодощ, круїз, ну це вже взагалі ні про що. Гарний автомобіль.
Парктроники 360 зад. Просто зовнішній, внутрішній в нас R-Line просто виглядає шикарно, але ж і потрібно відкашляти, скажімо так. 33 800, 180 пробігу, 2-літровий дизель. І він у вас буде стояти в гаражику. Ось такий екземпляр присутній. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такого свіженького гольфика з Німеччини, пригнаний шостого покоління. Дивимося, легкосплавні диски, омивайки, проста фара. Присутні у нас парктроники. Гарненький сірий колір в хетчбекові, по характеристиках 9 рік, 1,4 МПІ, 214 заявляють пробігу, 7300 вартує. Повний склопакет, підігріви дзеркал, просте нешкіряне кермо, п'ятиступка, підігріви, мультимедіа в нас розширена, такий гарненький екземпляр за дану вартість. Парктроники зад присутні у нас. Такий гольфік шостого покоління за вартістю 7300. І відразу біля гольфіка не замітив, такий свіженький у нас кашкай присутній за гарною ціною 10 699. Подивимося, що нам пропонують за цю ціну. Лінзована оптика, омивайки, туманки є. Легкосплавні диски присутні, зимова гума також присутня. Релінги поверху. 10 рік, 1,5 дизель на Bose акустиці у нас 10 699, 196 заявляють пробігу. Там ідеал безключовий, підігріви, шкіряне кермо, мультимедіа вже у нас розширена. Ну, але ж тканевий салончик у нас підтонований позаду. Ось такі кашка є, фаркоп зад присутній за дуже гарною ціною. На безключовому, на підігрівах за 10 699, ще й 196 заявляють пробіг. Ось такі красені, йдемо шукати наступний. Покажу ще ось таку свіженьку А7 Октавію. На гарній оптиці з туманками, з парктроніками, на гарних легкосплавних дисках. Максимально свіженький екземпляр. Завітав, люк, панорама присутні, по характеристиках 21 рік, 2-літровий дизель, 180 заявляють пробігу, без підкрасів, 22 800. Складання безключовий по всіх дверях. Дуже круто виглядає, ось так позаду. Йдемо побачимо, що у нас по салончику просто. Підігрів керма, мультикермо, дістронік, круїз, автоматично пам'яті, комбіноване сидіння, автохолд. Та просто погляньте, ліпістки, все. Все по авто є, щоб нема що додати навіть. 22 800, без підкрасів, 180 пробігу. Ось такі красені є. Зустрівши біля октавки відразу ось такий B8 Альтрак, також вам покажу. Гляньте на ці диски.
Далі гума зимова, максимальна оптика, омивайки, парктроники, туманки. Все в нас присутнє. Складання, мертві зони. Альтрак по характеристиках, ось тут вам повністю по комплектації власник розписав. 19 рік, 2 літра, повний привід, 207 заявляють пробігу, не фарбований, 23 200 він у нас вартує. Люк панорама, безключовий по всіх дверях. Комбінований салон, масаж, пам'ять, підігріви дзеркал, повний склопакет, утримування. Все в нас є, ліпістки, мультимедіа, підігріви. Просто гарний автомобіль, шторка позаду також у нас присутня. Парктроники зад, камера заднього вигляду, все в нас є. 23 200 він у нас вартує. Зустрічаємо щось такий пижик 3008, гарненький, на панорамі, на лінзованій оптиці, з омивайками, з туманками, з парктрониками, на автоматі відразу бачу, на легкосплавних дисках з зимовою гумою, складання дзеркал, 11 рік, 2-літровий дизель, 162 заявляють пробігу, 11 400 він у нас вартує. По салончику комбінований тканевий салончик, повний склопакет, шкіряне кермо автоматичне. Просто погляньте на даний автомобіль. Сідаєш як в самоліт. Такий гарненький, шторка позаду, парктроники зад, ось такий красень є на автоматі. З гарним пробігом за вартістю 11 400. Ось таких пару свіженьких екземплярів вам показав. Цікавить огляд будь-яких з них або будь-якого іншого автомобіля, які присутні тут і не тільки. Якщо у пошуку, контакти наші знизу, звертайтесь, зможемо допомогти з пошуком та діагностикою. Автомобілі завжди перевіряємо детально. Про автомобіль, коли ми вам будемо перевіряти, будете знати повністю від А до Я. Це технічний стан, це пробіг, це повністю все про авто. Контакти знизу, якщо у пошуку, звертайтесь, знайдемо вам хороше технічно справне авто з рідним пробігом.